Так, оце є Миша і її любимі присмаки. Це типа як з куркою і сиром, з качкою і з лососем. І Миша. Дьоргає качку, але найбільше вона то любить лосося. Миша, Миша. Ну, вона вже знає, що треба робити. Все, вона вже собі достала, вона їсть. Раніше завжди так бавилися, додавали в корм. Зараз вона знає, що як мама відкриває одненьку, одну. Не може зачепити, бо там їх вже мало лишилось. Треба буде купити в Росмані. Давай. Опа. І ще. І другу вже витягнула, да? Де друга? Доця? Будеш ще доставати? Ну, це <laughs> бубочки. Качечку тепер їсть. Качечка. Миш. Така дівчина.